Вітаю на каналі Довідник історика, і сьогодні розповім про те, які були дві спроби поєднати православних і католиків – Флорентійська і Берестейська унії. Що спільного і що відмінного між цими двома уніями і в чому була їхня сутність? Це в першу чергу були дві спроби поєднати православних і католиків. Адже саме в тисяча п'ятдесят четвертому році відбувся остаточний розкол християнства на католиків і православних, розрив між Константинополем та Римом. Але в тисяча чотириста тридцять дев'ятому та тисяча п'ятсот дев'яносто шостому роках відбувається спроба об'єднатись та поновити християнство. Розмови про те, щоб скликати Вселенський собор між католиками та православними, велося ще за століття до Флорентійської унії. Втім, наприкінці тридцятих років п'ятнадцятого століття обидві сторони, як і з боку Константинополя та Риму, були готові до зустрічі, щоб розпочати переговори щодо об'єднання. І розпочалися переговори, зібрався собор у місті Феррарі в тисяча чотириста тридцять восьмому році. Кульмінацією Ферраро-Флорентійського собору, який православні того часу вважали восьмим, а католики сімнадцятим Вселенським собором, стало підписання в тисяча чотириста тридцять дев'ятому році унії, документу про відновлення єдності між церквами візантійської традиції на чолі із Константинополем та західної в особі Риму. Особливість собору полягала в тому, що до єдності східних християн підштовхнула передусім небезпека турецької навали, через що Константинополь шукав підтримки в Латинського Заходу. Другою особливістю Флорентійського собору було вирішення головних богословських суперечностей, які виникали між православними та католиками протягом віків. У всьому вдалося дійти згоди, хоча, як показала історія, не всі представники Сходу були у цьому погоджені. І вже за кілька років після собору частина підписантів відмовилася визнавати унію і заявили про помилковість свого попереднього рішення.
Не такою була доля Берестейського собору, на відміну від Ферраро-Флорентійського, Берестейський собор не був всевселенським. Це був такий помісний собор Київської митрополії Константинопольського патріархату. Київські християни весь час з моменту схизми були заручниками політики, політики більш впливових церковних кафедр. Розрив Риму із Константинополем ціле століття на Русі ще за той час не сприймали як факт розділення церкви. Русь Україна урочисто приймала делегації Римської церкви, святкувала окремі латинські свята, також не відрізняла особливої такої різниці, не відчувала між візантійською і латинськими обрядами. Не було жодних таких пересторог щодо якихось традицій. І Берестейську унію вирішили підписати і митрополити, архієпископи Київський. І також варто зазначити, що передумовою до Берестейської унії в першу чергу було більш таке політичне становище України, і в той же час потрібно було зберегти православність, це православну церкву, і в результаті в тисяча п'ятсот дев'яносто шостому році у жовтні у місті Брест відбулося підписання унії. Цю унію підписали митрополит Київський Галича і всієї Русі Михайло Рогоза, єпископ Володимирський і Берестейський Іпатій Потій, єпископ Владика Луцький і Острозький Кирило Терлецький та ще низка церковних ієрархів, які визнавали папську владу. Згідно з документом Київської митрополії, припинили своє підпорядкування Константинопольському патріархові та перейшли під верховенство Ватикану, зберігаючи при цьому православний обряд та деякі відмінні від католицьких традицій. Це стало початком утворення так званої греко-католицької церкви, а її вірян почали називати уніатами.
Також варто зазначити, що були певні настороги у відношенні до цього з боку Речі Посполитої, адже в той час Річ Посполита вбачала в Берестейській унії певну таку вигоду і шлях до того, що за допомогою католицьких правил, за допомогою різних таких механізмів впливу можна було б перейняти більшу частину православних на бік католицизму за допомогою саме цього об'єднання. Але чи поклало це кінець ворожнечі між католиками і православними? Звичайно, що ні. Все ж таки у духовництва залишилися ці суперечності у певних обрядах, також в певній необізнаності духовенства. І в результаті, що все ж таки остаточно не вдалося об'єднати. Щодо порівняння Флорентійського і Берестейського соборів, то їхні наслідки є дуже різними. Флорентійський був за всіма ознаками вселенський, Берестейський був більш такий на місцевому рівні, але щодо об'єднання, то Флорентійський не дав ніяких результатів, Берестейський собор, в результаті нього було утворено Уніатську церкву, відбулося певне таке об'єднання, що говорить про певні рішучі кроки щодо церковного життя українців.